Трамп вийшов із черговим приниженням України, та раптом до нього підійшов американець і поставив запитання, на яке президент Сполучених Штатів Америки не зміг відповісти. Утім, патріот своєї країни не зупинився і продовжив тиснути на Дональда, не даючи йому навіть сформувати адекватну відповідь. Перепалка на камеру швидко переросла у дещо неконтрольоване, у результаті чого Трампа осоромили так, як ніколи до цього. Про деталі нових заяв від Трампа будемо з вами обговорювати далі. Усім вітання. Я вдячна за те, що ви доєдналися до нас і обираєте нас, PTV UA, для того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. До Трампа наблизився журналіст та задав жорстке питання прямо в обличчя, на що лідер Америки розгубився та навіть не зміг підібрати слів. Журналіст повторив його, Трамп ще більше почав губитися і щось там бубніти. Почалася справжня істерія, а люди, які це побачили, почали посміюватися. Питання стосувалося Путіна та України, і видно було, як Трамп явно хвилюється. Очільника США довели і, не маючи змоги втекти чи викрутитися, він підняв скандал. Погляньмо, як це було.
Is he disrespecting me?
Yeah.
Who are you with?
I'm Michael Birnbaum, Washington Post.
You've lost a lot of credibility.
Як бачимо, лідер США не вигадав нічого краще, як обізвати видання журналіста ненадійним лише через те, що вони задали йому незручне питання. Журналіст напряму спитав, це ж зневага, що Путін бомбить Україну, поки ви розповідаєте за мир. А Трамп різко: Путін мене зневажає? Хто ви? Звідки такий нахабний журналіст взявся? Утім, якихось фактів або розповісти, чому президент США зливає Україну, і відповісти чітко на зауваження про неповагу Путіна до Трампа, який продовжує бомбити Україну, виставляючи президента США на посміховисько, ми не почули. А при цьому, поки лідер американців розповідає за мир і які класні угоди він укладає, ракети продовжують летіти на міста України все сильніше та сильніше. До цього ж президент США Дональд Трамп зазначив, що Україна, мовляв, може не вистояти у війні проти РФ, навіть якщо США нададуть їй повномасштабну підтримку. Відповідну заяву він зробив в інтерв'ю програмі «Ранкові ф'ючерси» на телеканалі Fox News. Цитую: «Послухайте, цього не повинно було статися. Ця війна, і вона сталася. Тож тепер ми застрягли в цьому безладі», наголосив він. Також під час інтерв'ю Трамп звинуватив президента України Володимира Зеленського. І він розумний хлопець, і він сильний хлопець, і він забрав гроші з цієї країни під час правління Байдена, як цукерку у дитини. Це було так легко. Президент США Дональд Трамп відкрито висловив невдоволення фінансовою допомогою, яку адміністрація Джо Байдена надала Україні попередньо. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News. За його словами, йдеться про 350 мільярдів доларів, виділення яких було помилкою.
Трамп вважає, що Байден повинен був вирівняти внески із Європою. Байден ніколи не повинен був виділяти 350 мільярдів. Він повинен був вирівняти внески із Європою. Все, що йому потрібно було зробити, це сказати: ви повинні були на тому ж рівні, що і ми, тому 100 вони, ми 350, і вони в більшій небезпеці, між нами цілий океан, сказав Трамп. До того ж, за словами американського лідера, він вважає, що Україна підпише угоду про видобуток корисних копалин, яка, на думку Києва, повинна містити гарантії безпеки з боку США. Вони підпишуть угоду про видобуток корисних копалин, але я хочу, щоб вони хотіли миру. Вони не продемонстрували цього у тій мірі, в якій повинні, сказав Трамп. Трамп також заявив, що його адміністрація розглядає різні варіанти щодо тарифів на РФ і що посадовці його адміністрації не стурбовані військовими навчаннями за участі РФ, Китаю та Ірану. Також Трамп знову повернувся до питання про можливе приєднання Гренландії до США, підтвердивши свої амбіції щодо цього арктичного острова, що належить Данії, висловивши свою впевненість у тому, що США можуть придбати острів. Трамп пообіцяв Гренландії мільярдні інвестиції, створення нових робочих місць та економічне процвітання в обмін на політичну інтеграцію з Америкою. Вчергове, звертаючись до теми в соціальній мережі Truth Social, Трамп підкреслив важливість забезпечення безпеки острова, наголошуючи на тому, що США вже давно займаються захистом його інтересів, починаючи з часів Другої світової війни. За словами Трампа, США готові інвестувати значні кошти в розвиток Гренландії, обіцяючи зробити її частиною однієї із найбільших і найпотужніших країн світу. Трамп неодноразово заявляв про своє бажання придбати острів, що викликало реакцію Данії, котра заявила, що Гренландія не продається. Під час свого першого президентського терміну він вже підіймав це питання, що викликало дипломатичні тертя між державами. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп досить часто загалом робить гучні заяви, які можуть виходити далеко за межі внутрішньої політики Вашингтона. Іноді такі висловлювання суперечать одне одному, що є незвичною риторичною тактикою американського лідера. У The New York Times з'ясували, навіщо Трамп робить спірні заяви, які можуть не відповідати реальності. Правда виявилася складнішою, ніж може здатися на перший погляд. Зазначається, що із моменту повернення в Білий дім Трамп постійно змінює свої позиції, суперечачи самому собі, іноді навіть в один і той самий день. Ці невідповідності представляють американським громадянам дуельні версії, даючи змогу людям обирати, чому вірити у намірах президента. У виданні звернули увагу на те, що риторика Трампа поступово стає дедалі нахабнішою та агресивнішою. Разом із цим суперечності стають більш яскраво вираженими. Він так багато говорить, що його неможливо притиснути до стінки. Сенс не в тому, щоб суперечити, а в тому, щоб прикривати правду. Реальність нашого сучасного інформаційного світу така, що ви можете вибирати те, у що хочете вірити. Він інстинктивно це розуміє, заявила професорка історії із Прінстона і редакторка книжки «Есе про перший президентський термін Трампа» Джуліан Зелізер. У виданні нагадали, що вже за декілька годин після вступу на посаду президента США Трамп помилував учасників заворушень у Капітолію, які відбулися 6 січня 2021 року. Це суперечить його декларованій підтримці правоохоронних органів, оскільки тоді протестувальники нападали на співробітників поліції. Трамп пропонував Гренландії прийняти рішення стати власністю США під час свого виступу в Конгресі. Пізніше він сказав, що у Вашингтон у будь-якому разі отримає контроль над островом. Говорячи про Україну, Трамп також не стримується у формулюваннях. Наприклад, у своїй соціальній мережі Truth Social він називав президента України Володимира Зеленського диктатором без виборів. Уже під час зустрічі з українським лідером в Овальному кабінеті очільник Вашингтона заявив журналістам, що не вірить, щоб він так говорив про Зеленського. Один із помічників Трампа розповів журналістам, що двозначність президента США щодо Близького Сходу та України спрямовані на те, щоб підштовхнути обидва регіони до миру. Проте у такого підходу є і мінуси. Щойно ви підриваєте послідовність, загальне відчуття реальності, ви підриваєте основу демократії. Якщо немає загального відчуття реальності, ми не можемо колективно ухвалювати рішення. Тому єдиною людиною, яка ухвалює рішення, буде головний руйнівник, пояснив Джейсон Стенлі, професор Єльського університету, автор книг про пропаганду і стирання історії. Президент США Дональд Трамп заявив нещодавно, що Сполучені Штати практично закінчили із призупиненням обміну розвідданими з Україною і що він очікує хороших результатів від майбутніх переговорів з українськими посадовцями в Саудівській Аравії. Заяву американського президента наводить агентство Reuters, пише «Європейська правда». Відповідаючи на запитання ЗМІ на літаку Air Force One, зокрема, чи буде він розглядати можливість скасування призупинення надання розвідувальної інформації, Трамп сказав: «Ми вже майже це зробили. Ми вже майже це зробили». Директор ЦРУ Джон Редкліф заявив днями, що США припинили обмін розвідданими з Україною, чинячи тиск на президента України Володимира Зеленського, щоб він співпрацював із Трампом у проведенні мирних переговорів із Росією. Ну а тим часом стало відомо про те, що мільярдер Ілон Маск, який очолює департамент ефективності уряду США, шукає зустрічі із президентом Італії, щоб врятувати угоду Starlink, як ідеться в матеріалі Financial Times. Внутрішньополітична протидія угоді на 1,5 мільярди доларів щодо захищеного зв'язку посилилася на тлі трансатлантичної дипломатичної напруженості. Маск попросив про зустріч із президентом Італії Серджо Матареллою на тлі зростаючих сумнівів у Римі щодо потенційної угоди на 1,5 мільярди доларів зі Starlink інтернет-провайдером супутникового мультимільярдера, пише автор матеріалу. Маск написав у X, що було б честю поговорити з президентом Матареллою у спробі врятувати угоду, яка зіштовхнулася із опором на тлі посилення геополітичної нестабільності між США і Європою.
Уряд прем'єр-міністра Джорджі Мелоні веде переговори зі Starlink про потенційну п'ятирічну угоду про безпечний військовий зв'язок для дипломатів, військовослужбовців та інших італійських державних службовців, які працюють за кордоном. Мелоні, яка встановила міцні особисті зв'язки з Маском, у січні стверджувала, що переговори все ще перебувають на попередній стадії, але обстоювала необхідність потенційної угоди, заявивши, що не існує публічної альтернативи для задоволення потреб Італії в безпечному зв'язку. Як ідеться в матеріалі, тепер угода, схоже, провалиться в умовах трансатлантичного розколу із питань оборони після рішення президента США Дональда Трампа призупинити військову допомогу та обмін розвідданими з Україною. Маск також неодноразово заявляв на X, що США повинні вийти із Альянсу безпеки НАТО. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.